Привіт, зробимо невелику розпаковочку. Чим ми будемо користуватися, обслуговуючи ваші велосипеди. Бо зараз така пора, що можна зробити ТО велосипеда повне. Швидко, недорого. І майстер плюс-мінус не дуже зайнятий. Так, що це в нас? Йде? Замовили мастила трошки. Ось таке мастило для гальмівних систем. Ось. Є. Далі. Так, що це у нас? Ось вони, напевно, повинні бути. Мастила для втулок і кареток і для підшипників. Будемо користуватися цими мастилами. Так, далі дивимось. Замовили новесенький ключик. Він тонший, ніж звичайні. Інколи бувають конуси на 12. Що будемо користуватися таким ключиком. Це у нас фірмовий ріжковий ключик Юніор. Ось такий. В принципі, досить непогано, хотілося б ще більш тонкий. Зараз покажу вам, які б хотілося. Ось це конусні ключики з Пеллі. Щоб якісно закріпити конуси. Зараз подивимось на них. Називаються конусні ключі. О, обламав. Так спішив, що обламав ніж. О, є.
Можемо зрівняти товщину. В 2,5 рази тонші. Рідко бувають на 12, але все-таки бувають. Ось тут ми маємо 14-16, 13-15. Непогані ключики. Так що приїжджайте на ТО. Ми вам зробимо в короткі терміни максимально якісно для вас.